Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я розповім вам про правила дорожнього руху. Це має знати кожен. При відсутності пішохідних доріжок потрібно йти по узбіччу по лівій стороні дороги назустріч машинам. Не грай в ігри поряд з проїжджою частиною. Не вибігай за м'ячем на дорогу. Не катайся на велосипеді по проїжджій частині. Пішоходи повинні знати і дотримуватися правила дорожнього руху. Переходь вулицю тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або по підземному переходу. Запам'ятай, безпека на дорозі це безпека життя.